Отже, вітаю усіх. У рамках фестиваль-форуму Arts Access проводимо інтерв'ю із митцями-учасниками. І з великим задоволенням розпочинаю розмову з Івою Стишун. І до вас, Іво, перше моє запитання. Як би ви визначили інклюзивний проєкт? Що робить культурні проєкти інклюзивними?
Вітаю. Я довго думала над тим, що ж таке інклюзивний проект, бо коли я розпочинала цим займатися, основне питання для мене було знайти приклади інклюзивного мистецтва у нас в місті, щоб їх показати. Але виявилося, що цих прикладів не тільки немає, але й немає практики, звички до того, щоб мистецтво було інклюзивне і об'єднувало різні групи людей. Тобто все існувало окремо, і дуже важко було знайти якісь вже готові кейси, і тому я почала шукати авторів, які готові займатися цим, створювати ці кейси з чистого аркушу. І для мене інклюзивний проєкт – це взагалі такий проєкт культурний, до створення якого і до сприйняття якого залучені групи з інвалідністю, вразливі групи і просто зацікавлені автори чи люди, які хочуть створювати інклюзивний продукт, навіть коли вони цього ніколи до того не робили. І навіть ми шуткуємо в нашій організації, що кожний проєкт, створений мною, є інклюзивним, бо я сама слабочуюча, і я навіть не знаю прикладів таких, щоб кураторка, яка працює з людьми, мала таку вразливість. Тобто відсутність слуху мені дуже заважає в роботі, але це не спиняє мене, і навіть моя залученість до цих проєктів вже робить їх інклюзивними. Якщо тематика не пов'язана з темами інклюзії чи людьми з інвалідністю, моя присутність, моя залученість робить ці проекти інклюзивними.
Дуже цікаво було би почути про ваш досвід, як ви почали організовувати інклюзивні проекти. І я маю на увазі, зокрема, ті, які пов'язані з темою інклюзії.
Щоб створити інклюзивний проект, я прийшла до цього зненацька для самої себе. І так сталося, що я цікавилася темою субтитрів у кінотеатрах. І мене дуже дратувало, що я не можу подивитися кіно з субтитрами у нашому місті. І я почала шукати людей, хто займається темою інклюзії, доступності, знайшла організацію «Громадська альтернатива». А потім дізналася, що вони щороку організують фестиваль «Інклюзіон» у нашому місті. І на той момент вони готували створити третій фестиваль і запросили мене на загальну зустріч. І я запропонувала від себе створити інклюзивну виставку. Я тоді ще не розуміла, як це робити, що це буде, але у мене було дуже велике бажання зробити якийсь інклюзивний захід, почати цю тему підіймати у суспільстві якимись візуальними методами і культурними інструментами. І мене просто спитали, як ти це бачиш? Я в загальних рисах це описала, але вони дали мені можливість повністю курувати проєкт, навіть не контролюючи його, і довірились мені як кураторці цього напрямку. І для мене це був перший досвід, перший експеримент, дуже такий хвилюючий, але все вийшло дуже добре. І ми створили не виставку, яка так і називалась не виставка, «Людський фактор». І вона з ідеї виставки переросла в інсталятивно-перформативний проєкт, де були різні види культурних івентів. Були перформанси, були інсталяції, були виставлені роботи як людей з інвалідністю, так і людей просто вразливих, наприклад, пенсіонерів, які завдаються теж бар'єрам через NGO. Вони хвилюються як автори, чи будуть їх виставляти на яких майданчиках. Чому була назва «Людський фактор»? Це теж був такий випадковий інсайт. Я була ековолонтером в екологічній організації, і ми іноді чергували в екохабах, збирали вторсировину. І ось у чаті почалася якась сутичка, де волонтерка з ключами, не могли її знайти, а вона у цей момент спала, і вона прокинулася і написала: «Ой, пробачте, у мене був дуже важкий день, я дуже вибачаюся», а потім додала два слова «людський фактор». І мене це вразило, бо це ті слова, які об'єднують всіх нас. Що нас не розділяє, а що нас об'єднує. Ми всі буваємо вразливими, ми можемо втомитися, можемо зламати ногу, може щось трапитися, що зробить нас вразливими і слабкими.
І це те, що нас об'єднує і підтримує. І тому саме з цього проєкту «Людський фактор» почалася моя історія як кураторки. Я зрозуміла, що можу робити візуальними методами важкі теми, болючі, дуже виразливими і зрозумілими. Ось. І це була моя мрія, яка почала здійснюватися через те, що мені довірились і створили такі умови, коли я змогла стати творцем нового проєкту.
Це неймовірна історія, і вона дуже надихає. І в цьому контексті дуже цікаво також поговорити про роботу з правозахисною тематикою, з екологічною тематикою. Ви як кураторка, як людина, яка працює в дуже багатьох різних середовищах, можливо, могли би поділитися власною перспективою на те, як ці теми можуть взаємодіяти з темою інклюзивності. Що увага до інклюзивності може принести в ці теми?
Ну, для мене, наприклад, екологія має ширше розуміння, бо це не тільки про речі, а ще й про людей. У мене є авторська вечірка, яка називається «Більше, ніж речі». На цій вечірці ми обмінюємося одягом, взуттям, непотрібними речами, але для мене головний мотив цієї вечірки – це знайомство між людьми, посилення довіри, посилення зв'язків, бо коли ти береш чужу річ, ти довіряєш цій людині, ти надягаєш на себе річ, яку носила людина. Це зв'язки між людьми. І для мене це більше про обмін не речами, а обмін довірою. Тому і назва така «Більше, ніж речі». І для мене усі проекти мають бути екологічними не тільки з цього боку. Я беру речі для інсталяцій, які вже вживані, шукаю речі для виставок через групу нашу, яка називається «Реюз», пропозиції та пошук. Тобто я беру речі, не купуючи нові, а вже такі, які мають свою історію. І, наприклад, ми створювали виставку «Кімната, в якій живе біль», і там усі речі були з якоюсь історією. І тому, коли перформерка користувалася ними під час перформансу, вони оживали, бо вони не нові, куплені спеціально для цієї інсталяції, а мають свою історію, як вони там з'явилися і чому. Ось. І екологічність для мене на першому місці саме у спілкуванні з людьми. Я не звикла спілкуватися і чути лайки, тому я спілкуюся у переписці з усіма своїми учасниками у чатах, і для мене дуже важливо говорити з емпатією і чекати, що людина сама запропонує, що вона хоче зробити. Я пропоную можливості, Пропоную задачі, якісь цілі, надихаю, мотивую і чекаю фідбек, хто чим хоче з цього займатися. Це займає більше часу, але для мене принцип такий: головне не результат, а люди. Щоб людина почувала себе впевнено. Так, як дали мені можливість створити виставку, тому що я сама захотіла. І не ставили якихось умов, чи рамок, чи дедлайнів. Так і я даю людям, які ще не впевнені у собі і не знають, чи зможуть, чи хочуть, створити якісь умови для них, щоб вони самі зрозуміли, що вони можуть зробити і що вони хочуть зробити. Це для мене також екологія, екологія стосунків, ненасильницьке таке спілкування і керування проєктом.
Дякую дуже. Ми будемо тут завершувати нашу розмову. Дякую дуже за ваші відповіді, за ваш досвід.